Так, ну що, хлопці, 7 березня. Всім привіт. Ми продовжуємо. Точніше, я продовжую. Я дивлюся, як там хлопці є, що компанію зібрали, стали 3-4 чоловіка і працюють коло трактора. Питань нема. Але самому це, звісно, часу трохи займає більше. Ну нічого. Були би ми здорові. Так, ремонт продовжується. Вчора запустив, казав, завівся він чітко. Тут зараз ми наведемо порядок. Далі плани. Це в мене ще немає сюди тяги на газульку. Поставимо тягу на газульку, двері, колеса. І можна буде пробувати виїжджати. Надіюся, що якщо все добре, я сьогодні виїду, попробую. Но мені треба знайти болта, бля. Ось такого. На 24. У мене є ось 27. Ну, не канає. Ладно. <clears throat> Значить так. Значить так. Складаємо і пробуємо. Можливо, сьогодні буде тест-драйв. Можливо. Не знаю. Ну, ляду я не буду задню чіпляти. Поки що не буду. У нас сьогодні мороз взагалі був. Спішити, в принципі, нема куди. Всього лише 7 березня. Ще якби тиждень-два сміливо можна сидіти. Хіба що закрити вологу поїхати. Ну, це такий процес. Або здискувати, але дискувати це теж треба буде перед посівом, побачу. Так, ляду я тут треба буде заробити. Що я хочу зробити з лядою? Хочу зробити і поставити на амортизатори, щоб вона відкривалася. Для того, щоб можна було весною чи коли собі відкрив і насолоджуюся оцим процесом, цим кайфом, запах землі, як воно працює ззаді, коли земля, звісно, хороша. Так. Ну що, зараз кидаю тягу, кидаю двері. Поїду, подивлюся ще болта. Якщо знайду, поставлю ступицю. Тут, в принципі, в мене вже все. Тут все. І можна докидати колеса. А, і ще патрубок. І ще патрубок, позаливати масла, вода. Ну, думаю, що сьогодні повинен бути тест-драйв. Плануємо так. А як воно вийде, побачимо. Трактір вже на колесах. Робимо запуск. І будемо пробувати виїжджати. Колеса поставив. Так, дивіться, нюанс. Запускав, все добре. Зараз на ключ. Можливо, є електрики на ключ. І ось такий звук. Чути.
О, стоять. Ось такий звук, коли на ключ роблю. Но не запускає. Десь чогось немає. Хоча перед цим запускав вже три рази, то все було добре. Момент наступний. Стартер. Фокусуюся. Запуск без плити, без всяких переходників. Ідеальний. Тільки джинь і все. І все чітко. І це на холодну, грубо говоря. На гарячу там взагалі тільки торки є. А це. Ось, дивіться ще раз. Блін. Твою мать. Самому так добре з цим телефоном щось робити. Так. Виїжджаємо, пробуємо.
Так, ну що, глядачі, колеги, роблю висновок маленький. Ще шабатура кинеться сьогодні. Капот, двері і, напевно, задня ляда, я її трогати поки що не буду. Немає в мене часу на це. То не столь важно. Висновок по щепленню. Працює добре, вижима достатньо. Там ось педаль вообще, ну, то есть чуть-чуть, і він є і свободний ход, є і той момент, коли відпускаєш, він бере не зразу, десь посередині. Вообще бомба. Якщо є можливість, ставте стартера без отих всяких плит. Це я переконався на своєму досвіді. Це раз. Далі. Передачі включаються тихесечко. Не гарчать нічого, ще бомба. Є вой на четвертій, п'ятій передачі. Ну, я так розумію, що без нього ніяк. То не столь важно, літати ніхто не буде, головне робочі передачі в моєму випадку. На переїздах можна і помаленьку поїхати, не обов'язково летіти п'ятою передачею, щоб аж все підскакувало. Ну, якось так. Кому сподобалось відео і чи ця робота заслуговує лайкоса, кладіть лайк, підписуйтеся, хто ще не підписався. Далі ми виїжджаємо на наступні вихідні в поле і будемо вже працювати в полі. Всім дякую за увагу.